Житомир знову у жалобі. В останню путь провели п'ятдесятитрьохрічного героя Олега Коваленка.
Коваленко Олег Володимирович народився двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у місті Житомирі. Закінчив загальноосвітню школу номер двадцять, нині це ліцей нашого міста номер двадцять.
Потім проходив строкову військову службу за межами України, де йому присвоїли звання старшого сержанта.
Повернувшись до цивільного життя, працював у сфері авангардного мистецтва, так як дуже захоплювався малюванням. В подальшому створив власну приватну справу, був власником одного з відомих тату-салонів у місті Житомирі.
Олег був талановитою, добродушною та щирою людиною. Разом з коханою виховували донечку.
З лютого місяця дві тисячі двадцять четвертого року став на захист України від російських агресорів в одному з підрозділів Збройних сил України.
Та четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року серце героя зупинилося. У вічній скорботі залишилися рідні, близькі, друзі, бойові побратими, світла пам'ять та вічна слава герою.